В контексті цих нових контрактів обіцяють не лише е, чіткі терміни служби, але і підвищення оплати. А яка би зараз оплата, не знаю, мінімальна задовольнила військовослужбовця?
В кожного, звичайно, що свої потреби. Ну, я особисто не можу казати за всіх військовослужбовців, але в першу чергу потрібно думати про те, що військовослужбовець, якщо він покидає свою сім'ю, своїх рідних, близьких на дуже довгий період часу, він, перш за все, турбується про їх, ну, взагалі, забезпеченість тим чи іншим. Не потрібно забувати, звичайно, про військовослужбовців в тилу, які здійснюють надзвичайно важливу роботу, так як тилове забезпечення, логістика – це те, без чого фронт просто-напросто не буде ефективно діяти. В тилу, скажімо так, без бойових військовослужбовці отримують, ну, скажімо так, краще б отримували більше. І військовослужбовців в тилу, до речі, також просто величезна кількість. І, відповідно, це також надзвичайно впливає на, взагалі, мотивацію людей йти в армію, зокрема. Саме тому <laughs>
Давай, озвучте ідею, ну я не знаю, ну мінімум. От зараз анонсують нові контракти, намагаються зробити їх привабливими, щоб українці, ну, були мотивованими долучатися. Якщо говорити там про грошовий вимір, то яка це має бути мінімальна сума?
ну, дивіться, мінімальна сума, наприклад, ну, якщо бригада знаходиться в Києві, там, якщо військовослужбовці є там сім'я, родина, дружина, то, <laughs> ну, скажімо так, це, напевно, десь, ну, від двох тисяч доларів просто має бути зарплата, банально для того, щоб він міг орендувати собі житло, для того, щоб його там дитина, дружина могли нормально жити, і він почувався спокійно. Це, ну, хоча б. Це, звичайно, що моя суб'єктивна думка, я там не вираховував жодних цифр, тобто, ну, це, скажімо так, лише на рівні теорії.
Але це важливо, я думаю, почути. Добре, і якщо нас дивляться зараз військовослужбовці, їхні родичі, рідні, можете написати в коментарях. Ви покладаєте, ну, так би мовити, на нову команду людей, яким зараз президент доручив вирішити проблеми мобілізації. І С З Ч, і Т Ц К, і реєстри, і все, що ми тут сьогодні чули. Ми бачимо одночасно і Кирило Буданов за цю проблематику взявся, голова Офісу президента, і Михайло Федоров, новопризначений міністр оборони. Юрію, чи покладаєте ви надії на цих людей?
Я в першу чергу покладаю надію на людину, яка скаже, що я відповідаю за вирішення цієї проблеми, я пропоную план дій, і я його реалізую в конкретні терміни. Поки що я не почув наявність у нас такої людини, серед будь-яких керівників. Тому чекаю з надією, що таке, така концепція, таке бачення буде сформульовано разом з термінами. Але сподіваюся, що зміна керівництва призведе до того, що нові люди зможуть вивчити ситуацію і все ж таки ухвалити, ухвалити достатньо насправді нескладні речі, очевидні насправді для всіх речі.
Які? Можете повторити, що ви маєте на увазі?
Перше, має бути облік всього чоловічого населення працездатного в країні.
Угу.
Має бути визначено в електронному виді, а не за рахунок довідок якихось чиновників, продажних довідок, статус цієї людини в мобілізаційній структурі країни, що вона робить, ця людина. Вона заброньована з певних причин, вона має відсрочку з певних причин, вона має бути призвана в такий-то термін на такі-то посади. Все це має бути розплановано. Для цього у нас є мобілізаційні структури в різних, в різних державних органах і в Міністерстві оборони в першу чергу. І все це необхідно зробити. Тоді у нас буде не загон людей там на вулиці, пошук кого піймати, а буде адресна робота, чітка адресна робота. Бо всі люди, хто знаходяться в країні, якщо вони всі будуть в електронному обліку, вони не можуть бути невидимі для держави. Вони всі будуть обліковані, і у всіх буде порядок, і людина може, наприклад, одразу отримати припис, що там через рік вона там має туди-то, туди-то прибути. Всієї такої планової роботи у нас нема. І більша частина, наприклад, військовослужбовців С З Ч, яких, які потрапили до мене, до них ніхто не приходив на місце їх роботи, а їх просто так випадково затримувала поліція на вулиці, десь їх розшукували. Ну, це не була планова робота. Тому я кажу про це з того, що я знаю, з своєї практики.
А можна уточнення коротке? Ви на початку сказали, що більша частина або якась частина військовослужбовців, яких ви знайшли, які долучилися до вашого взводу, вони до вас прийшли після С З Ч. Скажіть, наскільки складно зараз для військовослужбовця повернутися після С З Ч?
Залежить від багатьох обставин. В середньому для того, щоб людина а, могла перевестись кудись, ну, це, це, це е, до чотирьох місяців судів. В середньому це відбувається завжди по суду, це чотири місяці, да.
Чотири місяці судів.
Люди живуть, працюють як добровольці.
Березі.
А, ні, у мене в селі.
Mm.
От. Працюють, працюють як добровольці, і потім нам вдається в середньому поставити, поставити їх у стрій.